Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, осінь прекрасна, доброго ранку, друзі мої, доброго ранку, рідній землі. Привіт, малята! Сьогодні до нас завітала дівчинка Катруся. Давайте з нею привітаємось. Добрий день, Катрусю! Діти, вона з собою принесла кошик з гостинцями. А що в кошику? Як усе це можна назвати одним словом? Так, це овочі. А де ростуть овочі? На дачі, у селі, на городі, на землі. Правильно, це все подарувала нам земля. Дітки, Катруся підготувала нам загадки про овочі. Послухайте уважно та спробуйте відгадати. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька. З собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солоденький він на смак, фіолетовий. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Той, хто їсть його, той знає, всіх мікробів він вбиває. Овоч цей корисний дуже, та від нього сліз калюжа. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Матусі варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Він буває червоненьким, зелененьким та жовтеньким, є солодкий, є гіркий. Що за овоч отакий? Довгий, зелений, добрий і солоний, добрий і сирий. Хто він такий?
Малята, ви відгадали всі загадки. Давайте назвемо разом. Морква, буряк, капуста, цибуля, помідор, картопля, перець, огірок. Як назвати все одним словом? Так, це овочі. Де ростуть овочі? Овочі ростуть на городі. Малята, а зараз давайте пограємо в гру. Будемо називати овочі лагідно. Повторюйте за мною. Морква, морквинка, буряк, бурячок, капуста, капустинка, цибуля, цибулька, помідор, помідорчик, картопля, картоплинка, перець, перчик, огірок, огірочок. А зараз спробуйте самостійно. А зараз пропоную зробити руханку.
Дуже багато овочів росте на городі, і усі вони різні. Катруся пропонує нам розповісти про овочі за допомогою мнемотаблиці. Розповідаючи про овоч, ми будемо відповідати на запитання. Що це? Колір, форма, розмір, який на дотик, який на смак, де росте, що можна приготувати? Пропоную розповісти про картоплю. Діти, що це? Так, це картопля. Якого вона кольору? Коричневого. Яку має форму картопля? Овальну. Який має розмір? Маленька. Який на дотик? Так, шершавий. А яка картопля на смак? Сира картопля не має смаку. Де росте картопля? На городі. Що можна приготувати з картоплі? Так, з картоплі можна приготувати багато різних страв. Смажена картопля, пюре, чіпси, пиріжки з картоплею. Молодці! Ми з вами дуже добре впорались. А зараз, малята, спробуйте самостійно розповісти про моркву за допомогою мнемотаблиці. Сподіваюсь, дітки, що у вас все вийшло. Ви великі розумнички. Бажаю вам гарного дня. До наступної зустрічі!